Колись в твоє життя вона прийде. В момент, коли вже нікого не чекаєш. Не шукаючи її, сама тебе знайде. Бо самому таку не знайти. Особливо, коли дуже шукаєш. Вона змінить твоє життя, не змінивши тебе. Не встоїш. Нічого не зможеш з собою зробити. Вона віддасть тобі абсолютно всю себе. А взамін нічого. Просто її любити. Таку, як вона, ти бачив у вісні. І то лиш раз такий сон снився. Ти зрозумієш, що всі, хто були до, були тобі якісь тісні. І ти в кожній із них помилився. А ця впевнена, що в тобі не помиляється. Любитиме так, як люди не здатні любити. Вона, крім тебе, більше ніколи ні в кого не закохається. Їй взагалі без тебе своє подальше життя не уявити. Ти роками по крупицях образ ідеальної формував. Не вір, що наївно і глупо ідеально шукати. Не слухай, що ідеальної нема, хто б тобі це не казав. Ідеальна вона є. І ти знаєш, як її звати.